Шановні глядачі, вітаємо вас на дискусійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави». У межах цієї платформи ми зустрічаємося з фахівцями з різних сфер і обговорюємо проблемні питання в життєдіяльності нашої країни. Сьогодні у фокусі нашої уваги сфера культури і культурна політика. І обговорювати її ми будемо із заслуженим діячем мистецтв України, директором, художнім керівником Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артемом Свистуном. Вітаю вас!
Вітаю, Сергій.
Шановні глядачі, чому саме нині ми підіймаємо питання культури? Справа в тому, що, як відомо, культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, яке створює людство протягом історії свого існування. Різні цінності притаманні різним людям. А саме люди стоять у центрі функціонування будь-якого органу публічної влади. І від рівня їх рівня культури, світогляду, обізнаності, духовного розвитку залежить безпосередній розвиток того або іншого органу публічної влади. Тому надзвичайно важливо приділяти питання саме сфері культури. Пане Артеме, ми надзвичайно часто чуємо про пріоритетність сфери культури. Але якщо подивитися на аспект фінансування, ми можемо дійти висновку, що культура не на лідируючих позиціях. Ви тривалий час у цій сфері. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому заявляємо про пріоритетні сфери культури, розглядаємо про культуру як про м'яку силу в межах дипломатії, але по факту рівень її фінансування залишається надзвичайно низьким?
Дякую, Сергію. Я думаю, що ви піднімаєте дуже важливі теми і навіть під час війни, тому що завжди є така фраза «не на часі». Але, вибачте, зараз ми воюємо за нашу цілісність, незалежність нашої держави, за нашу культуру, наше надбання, яке є. Я не буду зараз цитувати Черчилля, як свого часу він сказав, да, за що ми воюємо. Але, на жаль, наративи радянського часу, коли було за залишковим принципом фінансування культури, перші роки незалежності, і, ну, на жаль, таке ставлення, що працівник культури, як, ну, шуткували, артист повинен бути голодний, але ні. Сьогодні ми повинні зберігати нашу культуру, наші традиції, нашу нематеріальну культуру для наших нащадків. І це сьогодні вкрай необхідно. На прикладі нашого театру можу сказати, що зараз багато закладів культури саме руйнуються прильотами ворожих ракет для того, щоб зруйнувати Такі осередки, які продовжують не розважальну функцію, а просвітницьку функцію, збереження культурних наших надбань. І тому, перш за все, це люди, це поліс, люди, працівники культури, які залишаються дуже обмежена кількість людей, тому що більшість хтось іде в комерційну діяльність і хтось виїхав за кордон, але зберігається популяризація української культури в усьому світі. Витинанки, вишиванки, всі ці події повинні зберігатися для наших нащадків.
Пане Артеме, ви зазначили про російсько-українське протистояння. Ми всі, вся Україна знає, що в наш театр був своєрідний приліт вражої ракети. Ми знаємо, що зараз війна йде не лише за територію, за землю, а за цінності, за світогляд людей. Ми маємо так звану гібридну інформаційну війну. Скажіть, будь ласка, після того, як був приліт до театру, які уроки, можливо, ви винесли, колектив винес, влада винесла? Ви об'єдналися, згуртувалися або навпаки виникали різні думки, як підтримувала громада? От що можна зробити в якості висновку з того прильоту?
Ну, перше, я хочу сказати, що починаючи з 24 лютого 2022 року, рішенням колективу театру, це першочергове, вже остаточне було припинення цієї гри, це зміна назви театру. Тому що війна почалася ще з 2014 року, і в 2022-му ми відчули це повномасштабність. І тому рішенням трудового колективу було зміни до статутних умов, і дякуючи обласної ради, позачергової сесії, навіть початку перші дні повномасштабного вторгнення була зміна статутних умов, і це мало можливість збереження нашої культури. В нашому музеї є цікаві артефакти. Ми відновили те, що було втрачено в радянські часи. Да? Свого часу там рахувалося 34-35 рік, театр російської драми, це наративи російський театр, український театр, ототожнення. Але на нашій сцені виступали корифеї українського театру. На сцені вгралася перша опера Аркаса. Це такі факти, які не можна замилити або скрити. 22 вересня 2022 року, коли був прильот ворожої ракети, ми об'єднали наш колектив. Я завдячуючи кожному працівнику, який не зламався, не поїхав з міста, але залишився, і рішенням нашого колективу було 23 вересня наступного дня, коли вибити шибки, вибити вікна в шелтері, в укритті, ми робили захід, присвячений 85-річчю Миколаївської області. Ми вшановували наших волонтерів, які залишалися в місті. І це такий знак, і цікаво було для засобів масової інформації з усього світу. Кажуть, ну ваш прильот ракети, ваш колектив знаходиться в місті. Я говорю, тому що місія театру було тримати морально-психологічний стан людей, які залишалися в місті Миколаєві. І тому цей виклик часу і мене як кризис-менеджера в умовах війни, перш за все, вберегти колектив театру, який напрацьовував багато років, зберегти наші традиції, це і вечорниці, і вертеп, і впровадження нових форм, які саме популяризують нашу українську культуру, миколаївську культуру.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що за кожним визначним закладом культури, мистецтва стоїть своя специфічна аудиторія. І статус російського тривалий час був із нашим театром. Ми не можемо сказати, що наше місто 100% є проукраїнським. Є частина інших представників. Чи змінилася відвідуваність, чи змінилися настрої глядачів? Чи відчули ви відтік певної аудиторії із тим, що ви змінили статус і заявили свою українську позицію?
Ну, перш за все, ми орієнтуємося на молодь, бо молодь – це наше майбутнє. І розуміючи, для того, щоб молодь було цікаво дивитися театральне мистецтво, ми зробили такий поліфункційний заклад. Театр не лише залишається, як в старі часи кажуть, розважальний жанр, прийшли, подивилися виставу і пішли. Ні, у нас є поліфункційність. І це виставкова діяльність, підтримка митців, і це проведення перформансів, заходів, форумів, конференцій, це робота експериментальних майданчиків, проведення фестивалів, і цим стало цікавіше дивитися наші вистави. Постійно змінюється глядач. Зараз дуже багато саме херсонців, які переїхали в місто Миколаїв, це зовсім інша аудиторія. Ми надаємо прихисток, і це під час війни така місія допомоги, побратимства. Ми даємо майданчик Херсонському академічному обласному музично-драматичному театру імені Миколи Куліша. І це показання того, що українці, вони щирі, вони об'єднують. Ми провели нещодавно захід до Дня культурного єднання, національної єдності і до Дня мов, і це об'єднання різних національностей, які проживають в місті Миколаєві. Театр не заточений лише проросійської драми. Да, ми відмовилися принципово від репертуару, який пропагують російську культуру, те, що робиться в усьому світі. Ми принципово змінили репертуар, але є на кшталт української сучасної драматургії. Дуже багато подій рефлексії війни, які відбуваються на сценічному майданчику. А прикладом цього є закордонні гастрольні поїздки в Болгарію, в Литву, збираємося в Данію для того, щоб показати, що відбувається в Україні, як призвело до війни і чому на рівні політики держави повинно змінюватися ставлення до культури і мистецтва.
Угу. Пане Артеме, ми знаємо, що ви берете активну участь у різноманітних нарадах, симпозіумах, конференціях щодо театральної справи. Скажіть, будь ласка, загальна ситуація, на вашу думку, по Україні. Театр, він у нинішніх умовах розвивається чи виживає?
Я хочу сказати, що скоріше театр розділився на регіони, віддаленість від лінії військової агресії, тому що ми в прикордонні До військового фронту театри, заклади культури виживаємо, на жаль, тому що ми не розуміємо, що може відбутися завтра. Ми живемо сьогоднішнім днем, а завтра може все змінитися кардинально. І тому, по-перше, це збереження закладів культури, збереження культурної спадщини музейних фондів. І головне – це підтримка морального духу. Так, є регіони, в яких я подорожую майже всією Україною кожного року. У нас обмінні гастролі, у нас відбувається багато таких фестивального руху. Але кожен театр залишається в умовах війни на своєму рівні. Хтось може пишатися великими кількостями там фінансового доходу, але це не головне сьогодні. Головне – це збереження колективу, трупи. Ми сьогодні можемо прийти на наш літній майданчик, літній театральний сезон, і лише таблічка і уламок в дереві від ракети можуть нагадувати, що відбулося у 22-му році. Війна не закінчилася, але театр в умовах війни шукає донорів, шукає грантодавців, які дають можливість зберегти культурну спадщину і продовжити для майбутніх поколінь.
Дякую. Пане Артеме, виживає зараз не тільки театр, виживає і взагалі людина. Як ви вважаєте, зараз для людини, яка хоче відвідувати театр, важливішим питанням є цінова політика квитка або репертуар, який їй пропонує театр?
Ну, я думаю, що це спільна робота. Якщо цікавий культурний продукт, людина буде мати попит. І у нас є цінова політика соціального квитка, це 100 гривень, це не така велика сума для навіть вимушених переселенців, хоча у нас певна аудиторія навіть приходить безкоштовно, тому що є люди, які вимушені переселенці навіть і 100 гривень не можуть себе дозволити прийти до театру. Через фонди, через громадські організації. Є квитки, які дорожчі, і люди готові сплачувати за якісний, сучасний український культурний продукт. І це не лише за його собівартості. Ми не відмовляємося, ми шукаємо, у нас є заступник директора по фандрейзингу і грантовим програмам, яка постійно шукає додаткові джерела фінансування і надаються можливість. Але, на жаль, грантодавців все менше і менше зменшується можливість підтримати ці соціальні ініціативи. Більшість грантодавців розуміють, що ви державний театр, тому вас повинна підтримувати держава. Я завдячуючи військовій адміністрації і дякую, що вони швидко в 23-му році усунули наслідки саме прильоту, але залишається проблема самої будівлі. Це пам'ятка архітектури 19 століття, яка, на жаль, продовжує руйнуватися від погодних умов під час війни, але головне – це збереження цієї спадщини для наших нащадків.
Пане Артеме, у центрі вашої діяльності стоїть його величність глядач. Скажіть, будь ласка, зараз Глядач хоче себе почувати фізично захищеним більше у стінах вашого театру, або хоче себе почувати захищеним в моральному плані, тобто бути серед однодумців, серед таких людей, які сповідують однакові думки. От що переважає? Фізичний захист, заходи в укритті, або оце моральне єднання, захист ідентичності, захист менталітету, захист усього українського?
Ну, дякую. Це приємне запитання, тому що коли ми в 22-му році під час постійних обстрілів міста Миколаєва, і ми навіть не казали, де локація, ми казали безпечне місце театру, але люди приходили і дякували, і обіймалися, і вони дякували те, що ми працюємо. Театр – це традиції, театр – це свято. Я розповідаю завжди така цікава історія. Жіночка прийшла на літньому майданчику, я зустрічаю завжди глядача, вона підходить і каже: у вас відкрився шелтер, а що ви зі мною зробили? Я кажу: ну вибачте, може щось я образив вас? Вона говорить: ні, я в шортах, в футболці, бігаю по місту, шукаю фарбу для того, щоб пофарбувати волосся і прийти до театру, спуститися в шелтер, в укриття. Це для людини свято. Свято одягнути сукню під час війни, під час обстрілів, прийти на виставу, відпочити, відключитися. Навіть були коли блекаути, коли не було світла в місті, театр все одно працював. Завдяки генераторам, завдяки нашій роботі, морально люди і близькість акторів до глядача створила такий сімейний, камерний такий театр. Да, ми відкрили вже велику залу, ми працюємо на літньому майданчику. В разі повітряної тривоги ми припиняємо вистави і запрошуємо глядачів до шелтера, але фізично люди вже звикли до війни, і це погано, тому що психіка людей не ставить цей блокатор. Але сьогодні до театру люди приходять за різною емоцією. У нас є рефлексія війни, багато вистав, проста українська скіфська баба, бо я є Україна, яка розповідає про війну, і люди приходять. Вони хочуть вилити з себе, поплакати і зняти цей психологічну напругу. Але прийти на комедію, мелодраму, відпочити, на концертну програму. І зараз ми залишаємо багато просвітницьких вистав для школярів, для молоді, для людей, які розуміють своє коріння. У нас є об'єднання копродукції, це і з Херсонським театром Котигорошка, і ми поставили виставу «Катерина», да, це класика, і вистави з військовим оркестром, з коледжем культури, з балетною групою, де ми об'єднуємо через традиції. І я завдячуючи нашому колективу. У нас дуже талановиті люди, дуже багато молоді приходять, яке прагне змінити театр, змінити. Але, на жаль, залишається питання заробітної плати для самих працівників.
Пане Артеме, ми знаємо, що за будь-яким ключовим закладом, за будь-якою сферою в державі стоїть конкретна особистість. І є висловлювання, що роль особистості в історії ніхто не відміняв. Скажіть, будь ласка, як бути в тій ситуації, коли інколи В сфері, на чолі ключових аналогічних закладів знаходиться не та людина. Як громадськість може змінити дану ситуацію? Тому що ми всі працюємо в певній системі. Активно виражати своє невдоволення, не знаю, чи буде воно доречно. Мовчки спостерігати про те, як некомпетенція править у владних кабінетах, також це не є громадянською позицією. От як знайти оцей баланс, щоб лишитися в системі, але все ж таки зберегти якийсь свій рівень професіоналізму і якимось чином, можливо, з громадськістю посприяти зміні ситуації? Тому що від людини залежить заборонити або дозволити, дати фінансування або перерозподілити його. Як бути в цій ситуації?
Ну, по-перше, я хочу прикладом сказати, є приклад Кропивницького театру. Ще досі у них нема керівника. Тричі судові процеси з керівниками, яких призначала обласна адміністрація. Є людина, яка продовжує працювати альтернативно. От ми зараз їдемо на гастролі, це творче об'єднання «Кропива», де об'єдналися актори, де об'єдналися спільноти, де люди прагнуть щось відтворювати і продовжувати, як корифеї українського театру приїздили. І він чекає рішення суду, рішення на юридичних аспектах. Багато таких прикладів, і завдячуючи нашій децентралізації системи, почали використовувати певні керівники територіальних громад закривати заклади культури. Не на часі, не буде. А це дійсно, ну, якщо ми кажемо про обласні центри, більш-менш є багата кількість. А що ми можемо сказати віддалені територіальні громади, де там треба створювати комплекси, культурні комплекси, які би, да, вони можуть трансформуватися, об'єднатися, але це, перш за все, повинні розуміти, що громада, суспільство вирішує. Не конкретні депутати, керівники певних закладів, структур. Вони служать народу, який вирішує, чи буде це театральний заклад в цьому місці, як прикладом Бердичів. У нас приїжджає на фестиваль місто Бердичів, побудували муніципальний театр і створили Олександрія, невеличке містечко Кропивницької області, і вони побудували будівлю і наповнюють культурне мистецтво, тому що вони розуміють, що суспільство, чим більше буде закладів культури, тим більше освічено воно буде. Тим менше буде, вибачте, преступність, яка відбувається, це люди будуть в процесі соціалізації змінюватися і створювати демократичне суспільство.
Пане Артеме, а що робити Закладам культури для того, щоб митці залишалися в Україні? Ліна Костенко казала, що сила народу – це в митцях, які творять культуру. Як за допомогою громадськості, органів публічної влади створити умови, щоб режисери, молоді артисти лишалися, не йшли в суміжні професії, щоб вони дійсно відчували там свою захищеність і впевненість, зокрема і фінансову, у завтрашньому дні? Що ми можемо зробити?
Ну, перше, переглянути своє ставлення на рівнях державних органів і законодавчої бази. Тому що ми вже скільки років, я ще студентом був в Дні Незалежності, ми говоримо, що треба змінювати законодавчу систему, треба змінювати структуру, це радянська система, наративи, вона не змінюється. Просто елементарні речі. Збільшення тарифної сітки працівників культури до мінімального прожиткового хоча б рівня, але краще до мінімальної заробітної плати, від якої, що ми зараз робимо? Люди отримують 2, 3, 4 тисячі, а потім йде доплата до мінімальної зарплати. І потім ще вище і вище. А це фахівці. Це унікально. Я не лише кажу про театральну сферу. Сфера культури, вона настільки тонка, скільки треба робити музиканта, навчати, виховувати, скільки треба робити унікального художника по світлу, бутафора в театрі. Це треба виховувати, але людина шукає, йому треба щось поїсти, щось одягнути. Це такі піраміда Маслоу, да, які першочергові потреби людини. Але я вважаю, що перше, це зміна тарифної сітки, мінімальні зарплати повинні і від звідти. Да, оці 600-800 гривень вони не рятують. Треба кардинально змінити оплату труда людей, щоб от було престижно йти і працювати в закладах культури. Друге, це інститут меценатства або закон про меценатство, щоб кожне підприємство, яке вкладає в культуру, обмежувалося і зменшувався податок. Це практика в будь-яких країнах, але, на жаль, у нас таке ще досі не існує.
Пане Артеме, і завершити нашу сьогоднішню з вами розмову я хотів таким запитанням, на яке прошу надати відповідь у вигляді одного речення. Яким ви бачите театр майбутнього?
І театр, і Україна – незалежна українська культурна держава.
Шановні наші глядачі, сьогодні у нашій дискусійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави» був гість, заслужений діяч мистецтв України, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на нас, і все буде захист держави.